Понад усе! Понад усе! Понад усе! Героям слава! Сергію, не притискайся. Давай я.
Хто не виспався, лягає спати, тому що ввечері
Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Понад усе! Понад усе! Братку, будь здоров!
Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе!
Україна! Понад усе!
Я народжений тою країною, яка виховала десятки і сотні поколінь героїв. Знаєте, зараз для мене, як для військового, ті вчинки, ті герої Холодного Яру являються символом сили, віри. Віри у прекрасне майбутнє нашої з вами України.
Дякую за те, що ви разом з нами. Слава Україні!
Та як же не можна не бути з вами? Дякуємо вам! Ми пам'ятаємо, що саме українські моряки почали повстання на панцирнику Потьомкін у 1905 році, тим самим наблизивши здобуття української самостійної держави. Це були Григорій Вакуленчук, Олександр Матюшенко та Панас Матюшенко, Олександр Корнієнко. Я перепрошую. І зараз побратим славних хлопців з Одеської морської академії Мацієвський Олекса Олександрович, курсант другого курсу.
Товариство, щиро дякую за те, що ви сьогодні <clears throat> відзначили цією нагородою мене і моїх побратимів. Нація, народжена перемагати, здобуде свою перемогу і назовні, і зсередини. Ми пам'ятаємо боротьбу наших найкращих поколінь української нації, наших предків. І ми присягаємось продовжити їхню святу справу. Слава українській нації! Слава Україні!
Героям слава! І нашим славним морякам ще раз тричі слава! Слава! Слава!